Усім привіт! І так, закінчився 18-й тиждень і зараз розповім, що було. В цілому тиждень пройшов непогано, але я дуже так гадав, що буде набагато гірше. Тому що понеділок, вівторок були зовсім мертві, ні коефіцієнтів, ні замовлень. Ну, дуже так неприємно було їздити. А в середу взагалі був вихідний перший за багато часу, там, де я відсипався. Дуже так непогано відіспався, що не зміг вночі потім в середу заснути до другої ночі. Тому четверг був дуже такий тяжкий, але все ж таки якось справився. Також в середу нічого не робили, тому що ніяких поломок не було, та планових ТО або замін також не було. Тому просто приїхав, зробили огляд машини, помили в салоні та поїхав додому. Але все ж таки одна невеличка така неприємна поломка була. Це під час їзди без усіляких там звукових ефектів або ще чогось, газове обладнання просто вимикалося. З кнопки включалося і працювало далі. І так, з періодичністю якогось часу воно вимикалося. Тому доводилося слідкувати. Ну, це було дуже так неприємно, незручно, тому що треба слідкувати за дорогою, а не дивитися, грубо кажучи, під руль, щоб побачити, що воно вимкнулося, та включати. Тому в п'ятницю ввечері трохи було дуже некомфортно працювати. І в суботу поїхав до газовщиків, вони перешили газові мозги та все вирішилось. Почало коректно працювати газове обладнання, але п'ятниця та субота зранку були такі не дуже приємні по роботі. Також за минулий тиждень було виконано 90 замовлень, витрачено 30,5 годин на виконання замовлень. За ці замовлення отримав 21 п'ятірку, поганих відміток не було та оцінок. Середня вартість одного кілометра за 90 замовлень становить 20 гривень 10 копійок, а середня вартість одного замовлення 256 гривень. Це без урахування комісії уклона. Також за замовленнями проїхав 1145 кілометрів, а сумарний пробіг за тиждень складає 1543 кілометри. По витратам за тиждень на автівку, на заправку пішло 3688 гривень, на мийку 200 і на оренду 4300, так як не було перепробігу.
Сумарні витрати за минулий тиждень становлять 8188 гривень. Дуже так непоганий результат, тому що зазвичай там 9,5-10 тисяч по витратам. Десь скоротив на 1500. Ну, за рахунок середи та понеділка вівторка. Там на заправку пішло трохи менше. Заробив за минулий тиждень сумарно 29 216 гривень. Комісія уклону складає 6202 гривні. Комісійних програм майже не було, тому і на комісії також не вийшло зекономити. А без комісії заробив 23 014 гривень. Якщо відмінусуємо затрати на машину, то чистий дохід за минулий тиждень складає 14 826 гривень. Ну, також непоганий результат за рахунок, ну, от, п'ятниці, суботи та неділі, та дуже непоганих фільтрів, які так дуже зараз непогано працюють. Тому ось так пройшов минулий тиждень. Усім, хто подивився, дякую.